Пішли дзвінки, стоїть ваше обладнання. Ми там приїхали нові лікарі, переселенці, вони на такому такого не бачили. Приїдьте, навчіть, приїдьте, навчіть. Значить, ці поїхали, ці приїхали. Отакий круговорот почався. І ми побачили, що нам в більшості лікарень треба починати все з нуля. От якби там ми нікого не навчали, обладнання є, а лікарі приїхали. Да. І ми прийняли рішення, що ми починаємо онлайн-курси. Значить, це був перший крок. Онлайн підключає. До речі, вони в нас були, ми їх не почали. Під час ковіду в нас були. Під час ковіду в нас кожен тиждень було онлайн навчання, велике навчання. Приєднувались по Zoom. Знаєте, тоді ж так ми це перший раз стикнулися, технології почали розвиватись.
Ну так.
Тут ми це все оновили і почали це робити. Потім ми зрозуміли, що онлайн не завжди, що треба офлайн. І почали офлайн. Виїзні, туди поїхали, до нас приїхали. До речі, в нас дуже великий тренінг-центр, прямо в офісі, велика кімната. В цій кімнаті, ну я скажу вам так, кожного дня завжди є від 15 до 30 моделей ультразвукових апаратів, там і іншого обладнання. В нас досить часто буває тук-тук в двері, я лікар з такої лікарні, а є там хтось водій вільний, може він полежить, я повчусь працювати на апараті. Нормально, приходьте, навчайтеся.
Як це може бути так?
Да. Ну, да, не вистачає.
Серйозно, ви допускаєте таке, що просто лікар без дзвінка приходить і готовий вчитися?
Да, да. Для нас це плюс.